Всім привіт! З вами, як завжди, Дрейд, і це вже друге наше відео. І, як ви вже здогадалися, воно про десять найкращих реслерів десятиліття. Десяте місце. Шарлотт Флер. Представниця жіночої революції Шарлотт Флер, іменитий батько, а так само її старанна робота. Увійшла в історію як іменита реслерка на момент запису, на її рахунку п'ятнадцятий чемпіонський титул. Дев'ятка. Кріс Джеріко. Актуальний хлопець всіх часів. Кріса мати його Джеріко. Кожен забіг це було яскраво. І в новизну японський рух на п'ять зірок, власні круїзи, а також A E W. Восьме місце. Легендарна пайнбомба. Матч у Чикаго з п'яти зірками та наступний reign з тривалістю у триста тридцять чотири дні. Одні з найяскравіших моментів. Після W W E Backstage багато хто очікував повернення саме до цієї компанії, але він повернувся у вересні дві тисячі двадцятого року до компанії елітних хлопців. Сьоме місце. Роман Рейнс. Поза сумнівом, щит входить до угрупування десятиріччя, а трійця стала зірками. І до титулу наблизився сам Роман Рейнс. Ще в щиті він примудрився ставити рекорди. Його стримував хейт публіки через його переляк. Він виступав у чотирьох мейн-евентах WrestleMania, що раніше вдавалося тільки Халку Хогану. Так само зібрав безліч титулів і яка не яка повага фанатів після ковід боротьби. вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року його чемпіонство в універсальному чемпіонаті досягнуло вісімсот сімдесят один день, перевищивши вісімсот сімдесят днів правління Гюнтера в чемпіонаті N X T U K, що дало йому найтриваліше правління серед всіх чемпіонатів W W E з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Шосте місце. Кенні Омега. Незважаючи на те, що він дебютував у дві тисячі другому році, на початку минулого десятиліття він був не зовсім відомий широкому загальному, виступаючи в японському промоушені D D T. Але все змінилося наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року, коли він приєднався до New Japan, особливо в дві тисячі шістнадцятому році, коли став учасником Bullet Club, замінивши A J Стайлза. Матчі на п'ять шість, навіть на сім зірок. Період із шістнадцятого по вісімнадцятий був йому феноменальним. Зараз Омега один із головних в A E W, так що очікуємо нових звершень. П'яте місце. Джон Сіна. Більшу частину десятиліття крутився навколо головних титулів компанії, а якщо ні, то в цікавих сюжетах. За підсумками назбирав шістнадцять світових титулів.
Зрівнявся з Ріком Флером. До нього можна ставитись по-різному, але повз нього пройти не можна було. П'ятизірник з Сі Ем Панком, відкриті виклики за ю ес ей і п'ятнадцятий. Сіна програв, коли потрібно було з Панком в одинадцятому, Брайану в тринадцятому і Стайлзу в шістнадцятому. За рахунок його статусу ці перемоги мали велику вагу. Про кінець десятиліття повернувся до кінокар'єри і виходить дуже добре. Очікуємо, що Джон не сказав своє останнє слово. Четверте місце. Брок Леснер. Коли він повернувся в дві тисячі дванадцятому році, був впевнений, що це всього пару матчів і ф'юдів. Тим більш він часто прогрожував піти і повернутися знову в ю еф сі. Але щоразу залишався, отримуючи все більше грошей від Вінса Макмена. Хоч би як його хейтили за рідкісні появи і довгі рейни за титул, чи не кожен матч запам'ятовувався надовго. Брок дуже відрізняється від інших реслерів у дабл ю дабл ю і. Він виглядає як реальна загроза, проте його так піднесли не тільки перемоги, але й закінчення ним легендарного стріку Андертейкера на WrestleMania тридцять. Це досягнення означає набагато більше, як на мене. Третє місце. Ей Джей Стайлз. Цей хлопець показував щось нове в будь-якому промоушені, скрізь вищий рівень за титул підняв на новий рівень Bullet Club. Яскрава поява на королівській бійці. Ей Джей влився в ростер і досягнув вершини. Половину часу, що пробував в дабл ю дабл ю і, мав титул, що говорить про величезну довіру від керівництва до феноменального. Друге місце. Казучика Окада. У січні дві тисячі десятого року New Japan відправили його до ті ен ей, а так званий підготовчий тур. Весь його забіг був правильним. Сам Окада вважає, що був корисний досвід, який допоміг йому створити персонажа. У дві тисячі одинадцятому повернувся до Японії, а в дві тисячі дванадцятому переміг в джі дабл ю Climax. І тут помчала багаторічний ф'юд Хіроші Танахаші, мейн-евенти Wrestling Kingdom, п'ять головних титулів в рейн в сімсот двадцять днів, сімнадцять матчів у п'яти зірках. Протистояння з Кенні Омегою увійде до історії професійного реслінгу. Перше місце. Деніел Браян. До дві тисячі десятого року в Інді він вже був широко відомий, а свою кар'єру в дабл ю дабл ю і розпочав з експериментальному першому сезоні ен екс ті. Тоді важко було уявити, що він стане чемпіоном. Завдяки старанності та публіці піднімався все вище і вище.
Його головний плюс в тому, що розвивав свій образ. В якому сюжеті не опинився, завжди було цікаво стежити. Тріумфальний момент на Манії тридцять був настільки емоційним. Травма шиї та роль менеджера не зламали його, і він повернувся до дабл ю дабл ю і після закінчення контракту з дабл ю дабл ю і у травні дві тисячі двадцять першому році Деніел підписав контракт з AEW і дебютував у вересні того ж року. А зараз реслери, які не увійшли у цей топ, їм не вистачило небагато. Це Сет Роллінс і Ренді Ортон. Таким вийшов наш топ десять. Він суб'єктивний, як завжди. Звичайно ж, ми тут не на що не претендуємо, і це тільки наша думка. Підтримайте лайком або дизом і переходьте в коментарі, поділіться своєю думкою. Всім па-па, друзі, з вами, як завжди, був Дрей.